Всім привіт! Мене звати Ігнатушкін Данило, я випускник кафедри КМПС за спеціальністю комп'ютерні науки і спеціалізацією інтелектуальні та робототехнічні системи рівня магістр, тому я також закінчив і бакалавр, і хочу поділитися своїми враженнями про навчання саме на кафедрі КМПС. І зараз, озираючись назад я закінчив вже більше 2 років тому магістратуру, і зараз я розумію, що багато знань, навичок і якихось, можливо, гарних контактів мені подарувало саме навчання у Харківському політеху і на кафедрі КМПС, бо поки ви навчаєтесь у Харківському політеху, ваше навчання може проходити в різних корпусах і на різних кафедрах, тому я бачив деякі різні кафедри і розумію, що, мабуть, кафедра КМПС для мене, мені дуже, дуже приємно зараз згадувати ті моменти, бо кафедра КМПС не дуже велика, але там є дуже багато гарних людей, які завжди готові тобі допомогти з будь-яким питанням, і саме це мені і подобалося на кафедрі, те, що якщо ти хочеш щось зробити, то тобі там допоможуть, скажуть, в кого спитати, щось хтось за тебе домовиться, не в плані там закритих предметів, а в плані того, що якщо ти хочеш там вивчати якийсь, не знаю, язик програмування, то ти зможеш його вивчати. Ось, і для мене це було дуже важливо, і кафедра надала дуже багато можливостей саме зростання як IT-спеціаліст, і було дуже багато представників від різних IT-компаній, які давали можливість вам проходити інтернатуру або якесь навчання в IT-компаніях, і ці навички за там 4 роки навчання, там плюс ще там 1,5 роки, накопичуються, і потім у вас вже може бути непогане резюме. І тому оці можливості, як для мене, стали ключовими саме на кафедрі КМПС, які може вирішують долю, але саме що зараз є такий вайб про те, що не треба робити, не треба там іти в інститут, але я як вже понад 3 роки працюю в IT і як DevOps Engineer, і я розумію, що гарних спеціалістів в IT не буває після курсів. В плані того, що ви різко захотіли стати там якимось спеціалістом, 3 місяці, 6 місяців – це не воно. Тобто вам розкажуть дуже багато теорій, як, не знаю, як вирішувати якісь проблеми, якісь питання, але це за вас зараз може зробити чат GPT, бо теорія, в принципі, вона завжди теорія, і немає ніякого сенсу, якщо щось написано, то, типу, щось вчити. Я так думаю, що якщо ви знаєте, де це швидко знайти, це дуже класно. Але саме навчання в інституті допомагає працювати з дуже великою кількістю інформації і знаходити питання там, де їх, в принципі, відповіді на питання, яких немає в інтернеті, бо приходиться думати, бо є якісь підручники, яких в інтернеті немає, і чат GPT теж не буде знати, як вирішувати якісь, я не пам'ятаю, там, лінійні рівняння і там написати якусь програму, яка буде диференціювати там ваші рівняння. Тому саме навчання, звичайне навчання в інституті дає дуже багато навичок, які потім вам, навіть якщо ви підете на курси, на ще щось, дуже сильно допоможуть. Але, як я вже сказав, на кафедрі було дуже багато можливостей, як кудись потрапити, щось робити. Ми там займалися і дронами, і розробляли там якісь системи, забув, як це називається, системи керування дронами різного типу, там було дуже багато цікавого чого, але якщо ти хочеш, саме ти готовий щось робити. Тому, якщо ви готові щось робити, я вам дуже раджу придивитися до спеціальності на кафедрі КМПС, комп'ютерних моделювання процесів та систем, бо ця кафедра може дійсно допомогти у набиранні дуже гарних професійних, багатьох гарних професійних навичок, які потім зіграють вам на користь у майбутньому. Да, можливо, не завжди буде цікаво, не завжди буде там легко, але озираючись зараз там на декілька років, я розумію, що в принципі навчання в інституті – це дуже гарний толчок і старт для того, щоб почати щось робити. І тому я вам рекомендую, в принципі, навчатися в Харківському політеху. І бажаю вам, щоб у майбутньому, можливо, я у вас проводив співбесіди в IT-компанії, якісь там круті, типу Microsoft. Але не факт, що я туди попаду, але буду радий бачити.